Всім привіт! Купив я сьогодні оце чудо. Саме дешеве, 300 гривень. Бо надивився відео, який він класний, що не треба переплачувати. Запам'ятайте, краще дорожче. Це шото. Не бачить нічого. Ось включаємо. Ой. І дивіться, дивіться, п'ятак. П'ятак. 1,5 сантиметра. 1,5 сантиметра п'ятак. Двушка. Ніколаївська. Сантиметр. Сантиметр. П'ятак, ранні совєти. О, півтора. Півтора. Як п'ятак. Катькін. Пуговка. Пуговка царська. Орлянка. Півтора. Солідик. 2 міліметра. Про чешую вообще молчу. Про чешую вообще молчу. О, господи. О, положив. Не, не, не. О, положив ще й прижав. Запрацював. Чешуя запрацювала, якщо прижать. <gasps> Капець. Капець, що це робиться? Колечко. О, колечко, нічого собі. Два. Колечко два. О, вже. А, так він глюкнутий ще. О, ні, півтора. 1,5 сантиметра. Ну це спереду. Зверху, наче трошки. Зверху трошки веселіше. Ну, півтора. Двадцяточка. Ще рамочник. До двох. П'ятак. Три. Три, 2,5. Орлянка пуговиця.
Ну, знаєте, зверху веселіше. Не так. А ну. Це десь сантиметра 3. Ну, до 5 сантиметрів. Коротше, збоку він бере краще, спереду взагалі сліпий. Спереду сліпий, дивіться, 20 копійок. Сантиметр менше. Сліпий. А ні, півтора. Сантиметр. Пів. Сантиметр. Ну, п'ятак. П'ятак убило. Два. Даже не 2,5, не три, два. Жесть. Не беріть це лайно. 2,5 сантиметра. П'ятачок. Два. О, копійка. Копійка. Ранні советики. МД бере шикарно. Сімплекс бачить глибоко і чітко ці копійки. А це гамно. Сантиметр. Сантиметр. Збоку. О, збоку більше. Збоку 2, 2,5. Коротше, не беріть дешеве гамно, заплатіть. Фух, я даже не знаю. І шкода і грошей великих за це пінпойнтер. І дешеве не канає. Навіть не знаю що. Краще переплатити. За півтори фірмове якесь, ну тільки не оце гамно. Не беріть його. Сліпе, як кріт. Поки носом не тикнеш. Ну, добренько. Такий маленький ролик своїх помилок. Не повторюйте і ви їх. Пока всім.